Для, для меня, у меня в Украине тоже ничего не осталось. Я с Мариуполя, это Донецкая область. Я с Мариуполя.
Так, так, знаю.
У меня в Мариуполе ничего не осталось, кроме квартиры. Там дырку, правда, уже заделали огромную, но нет смысла туда возвращаться.
Скажіть, будь ласка, ви читаєте якісь канали в Телеграмі?
Нет, я новости вообще не смотрю.
В Маріуполі, просто я чого кажу, є такий канал в Телеграмі, він зветься, ну, російською мовою він зветься «Ми вижили в Маріуполі». Ось, і його ведуча цього каналу, вона там у себе в каналі писала, що в Маріуполі перед вторгненням окупантів в каналах місцевих, тамтешніх, було дуже багато коментаторів, котрі кричали, що що ви нагнітаєте, нападу не буде, у вас параноя, йдіть лікуйте свою параною, отаке. От, так от я просто хотів уточнити у вас, чи, ну, чи ви чув про таке, тобто, якщо ви не читаєте, то тоді що ж?
Что ты, ты ж не в Мариуполе жил. Мы в Мариуполе до, вообще, до, даже до войны, до двадцать четвёртого числа, все говорили в Мариуполе, что это бред. Наш мэр говорил, что ничего такого не будет, що все під контролем, і що втікати ми нікуди не будемо.
Мгм. Да, да, да.
В итоге наш мэр э, выехал из города сразу, почти сразу же, через две недели.
М.
Дивіться, от як ви думаєте, для чого людям не давали втекти? Ну, врятуватися, скажімо так, не втекти, а врятуватися. От чому? Тому що точно знали, що нападуть, і точно розуміли, якими шляхами підуть, буде наступ.
Очевидно.
От для чого було якомога більше жертв, якомога більше заручників?
Где ты?
Ну и почему?
А?
Почему?
Что, почему? Я просто знал за за три месяца до войны, я знал то, что будет война. У меня, м, блядь, у меня знакомый бывший, м, этот министр Украины. Он мне сразу сказал, типа, убегайте нахуй оттуда, потому что война начнется.
Він не сказав, коли війна закінчиться.
<laughs> К сожалению, нет.
Так що ж ви сидите, збігайте у нього, спитайте, і нам скажіть.
Да вот надо было бы, наверно.
Так, так, ну. Ну, добре, коли люди такі, ну, інформовані, я не знаю, як це сказати правильно.